Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Ірина пише: Запитання для Олександра Авраменка. Як правильно заварити каву чи зварити каву? Дякую, гарне запитання і відповідаю. Варити – це кип'ятити у воді або в якійсь іншій рідині. Варять борщ, компот, суп. А заварити – це залити щонебудь окропом для утворення настою. Тому заварюють чай, липовий цвіт, ромашку. А ось каву і варять, і заварюють. І тут вибір слова залежить від того, у який спосіб ви готуєте цей запашний напій. Якщо ви насипали в турку або в джезву каву і залили окропом, а потім поставили на плиту і чекаєте, коли підніметься пінка, то таку каву ви варите. А якщо залили окропом і трохи дали настоятися напою, то ви його заварювали. Ось і все. Смачної вам кави і чистої мови. До зустрічі!